Засадили 20 гектар яблунями. Виявилося, що яблука ніхто не приймає по тій ціні, яка була в той момент, коли ми засаджували. Випилюємо яблука, сажаємо смородину. Привіт! Ми вже почали готуватися до наступного сезону, а тому сьогодні поговоримо про пересадку полуниці. Як ми її саджаємо, чому ми це робимо саме в липні пересаджуємо. Розберемо технологію посадки під агроволокно полуниці, які матеріали ми використовуємо, які даємо добрива. А в кінці відео розповім, чому ми не розглядаємо цей напрямок діяльності для себе як основний, по крайній мірі на даний час. Це канал Село як є, я В'ячеслав, показую вам наше реальне сільське життя. Ви поки можете підписатися, поставити лайк відео, залишити коментар після перегляду. Ну а ми починаємо. Мабуть, найголовніше питання, чому ми пересаджуємо саме в липні, а не навесні або восени, як до цього всі звикли. Тим паче, що бачите, зараз вона у нас трохи пов'явша, але це для неї нормально. Ми її вчора тільки пересадили, вон волога ще навіть трохи збереглася. Вчора була мінлива хмарність, сьогодні вилізло сонце, звісно, що вона трохи прив'яла. Ну, вечором її польємо і все в неї буде хорошо. Чому пересаджуємо в липні? Тому що в останні роки досить непередбачувані погодні умови, що восени, що навесні. Тому, коли пересаджуємо восени, можна не вгадати час, коли вдарять сильні морози, і те ж саме відбувається навесні. Нам здається, що земля вже трохи прогрілася, все нормально, починаємо пересаджувати. Це з іншими культурами було неодноразово. Починаємо висаджувати. У нас в квітні чи в кінці березня б'ють морози, відповідно, рослинки наші гинуть. В той же час, коли ми пересаджуємо клубнику влітку, у неї є час нормально укоренитися до осені, до холодів, набратися сил і потім спокійно собі піти в зиму. І відповідно уже навесні наступного року можна очікувати, в кінці весни можна очікувати вже на перший врожай. В цьому році ми взяли клубнику додатково. У нас була невеличка латочка, ми ще взяли додатково у своєї знайомої. Вона в нас посиділа, ми брали саме вуса, вона в нас посиділа протягом весни і до липня. Зараз ми її викопали і розсаджуємо, пересадили вже на нормальні грядки, сформували грядку. Зараз буду показувати, як це виглядає. Як бачите, станом на даний час у нас доволі невеличка ділянка, три горбка, назвемо їх так, по три рядки на кожному.
Не факт, що в майбутньому ми будемо її сильно розширювати, незважаючи на те, що мені багато хто рекомендував зайнятися клубникою, але про це розповім трошки пізніше. Поки що ми не плануємо клубнику на продаж, це буде чисто собі на поїсти. Ця ділянка в нас була під цибулею і часником, тому ми її зараз акуратненько переб'ємо мотоблоком, щоб розпушити землю. Звісно, що часник і цибульку ми вже повибирали, бур'янчик позгрібали, все розчистили. Тепер осталось тільки розпушити. Я пройшов мотоблоком тричі, туди й назад, щоб гарно все було розпушено і далі можна було працювати з цією землею. На наступному етапі нагрібаємо горбочки спеціально для нашої будущої посадки клубники. По бокам у нас виходять своєрідні канали, а по центру горбик, де ми й будемо висаджувати клубничку, якраз по ширині нашого агроволокна. Перед посадкою поверх наших горбочків розсипемо іще перегній. Звісно, що не дуже багато, але здобрити треба. Потім накриваємо все це діло агроволокном і по стику присипаємо тою ж самою земелькою, щоб воно кріпкенько держалось. По краям ми зафіксували все це з допомогою шпильок. Далі нам залишається тільки нарізати дірочки і повтикати в ті дірочки нашу полуницю. До речі, набагато простіше це робити за допомогою звичайної двозубої вилки дерев'яної. Завершальний етап всієї цієї посадки буде встановлення сітки. Я так планую сьогодні або завтра ми це зробимо. І в нас буде клубничка прикрита, бо хмарок не так багато, як хотілося б на небі, але вологи зранку особливо трошки є. Ну і додатково ми ввечері її поливаємо. Що стосується дірочок під посадку, хтось прорізає їх за допомогою ножиць, ну, за допомогою горілки, ну, виходить значно якісніше, бо воно зразу заплавляється і тоді не так сильно лізе. Агроволокно у нас тут 50-ка, воно нам в основному треба для того, щоб менше було бур'яну всякого, не дати йому розростися навколо клубнички. Ну і додатково воно буде зберігати вологу. А волога — це саме важливе. Як ви могли помітити, у нас на гребені саме горбики такі. Воно тоді виходить, по-перше, що удобніше з ним працювати. Вон у нас вже котик походив по агроволокну. З ним простіше працювати і так вона краще росте на отаких горбиках в порівнянні з якщо її просто на такому ж рівному ґрунті висаджувати. Що стосується добрив, то ми використовуємо суто органічні добрива.
Бо у нас є корівки, які нам їх производять в великій кількості. Ось у мене тут з краю воно вже рік перележало, перегнило і тепер гарно може використовуватися. По факту ось воно розсипчасте і нормально здобре. І звісно, що його не треба класти забагато, бо тоді, особливо при високих температурах, клубничка може погоріти, але здобрити все одно варто. Ну і по факту, коли ми проливаємо агроволокно, воно буде мокрим, буде здержувати вологу краще. Можна мульчувати, я знаю, що сіном або соломою обкладають. Але агроволокно, мені кажеться, буде покраще. Ну, будемо дивитися. Це в нас перший рік ми висаджуємо під агроволокно. Перед посадкою всю полуничку ми замочили в ванні на добу. Вона посиділа, звісно, щоб вона там не втопилася, просто корінці, щоб були в ящичок. І ставимо в ванну. Вона там набирається вологи. Бажано, щоб коли викопуєте, щоб воно було з грудочкою земелька, то тоді воно хорошо вообще буде пересаджуватися. Воно у нас набралося вологи, ми його посадили в підготовлену землю і після посадки знову ж таки залили водою. В перші дні після пересаджування необхідно, щоб полуниця отримувала дуже багато вологи. Її регулярно потрібно поливати. Ну, звісно, якщо не йдуть дощі. Якщо йдуть дощі, то можете не поливати, можете віддихнути трошки. Тепер скажу трошки про те, чому ми не плануємо полуницю для себе як основний вид діяльності і не розраховуємо на неї як на прибуткову якусь сферу для себе. Перше і саме основне – це непередбачуваність погодних умов. Вони дуже сильно впливають на любі рослини, але на такі вибагливі, як полуниця, в першу чергу. Заморозки навесні, засуха, доки ми не зможемо забезпечити стабільні умови для нашої полунички, а поки що ми фінансово це не потягнемо, щоб забезпечити там умовно теплицю з усіма умовами, які необхідні для стабільного зростання. Доти ми і не будемо займатися, розглядати для себе взагалі полуницю, як розраховувати на неї, скажімо так, що ми от з неї скількись отримаємо грошей. У мене є двоє знайомих, які займаються полуницею на продаж. Це вони торгують в різних місцях. У них досить великі ділянки засаджені полуницею, це у відкритому ґрунті. А у однієї нашої знайомої ми брали полуницю в минулому році.
для себе розсаду. У іншої брали в цьому, це ми брали якраз у ті самі вуса уже саджанці, коли вона чистила міжряддя. Так от, в минулому році, коли, якщо пам'ятаєте, був тиждень дуже високих, екстремально високих температур у нас, також це було десь кінець червня, липень, у одній з цих наших знайомих повністю вигоріла ділянка з полуницею, бо вона вирощує саме у відкритому ґрунті, не допомогло на той момент поливання, нічого їй не помогло. Полуниця повністю вигоріла, і на цей рік у неї там залишилося буквально кілька кущиків, вона все починає спочатку. А в цьому році інша наша знайома вклала в полуницю, в полив, в агроволокно, в добрива, в оці всі справи, в закупку нових сортів полуниці, вклала загалом 8 тисяч гривень. В результаті вона отримала, це зважаючи на те, що в неї вже була ділянка зі своєю полуницею, просто вона хотіла розширити, покращити і таке інше. В результаті вона отримала, нічого вона не отримала, зібрала дві жмені полуниці, зварила вареників і на тому все закінчилось. Отакі от інвестиції, стабільний прибуток і таке інше. Саме тому я не можу спрогнозувати для себе, наскільки гарно вродить полуниця на наступний рік, і я не можу зробити якісь розрахунки, отримую я від неї дохід чи ні. Це я для себе це можу розглядати як додатковий прибуток. Умовно, якщо з коровами я знаю, які в мене будуть доходи, які будуть витрати, то з полуницею це ще більші ігри навіть, ніж зі свиньми. Умовно, можна розказувати скільки завгодно. Досвідчені фермера можуть сказати, що треба робити так-то, так-то, і все в тебе буде хорошо з полуницею, але ніколи не можна передбачити усе. Так само, як досвідчені фермера в Миколаївській, Дніпропетровській, Запорізькій області не могли передбачити, що в них вначалі все померзне, потім вигоре, потім ще й саранча прилетить. Це такі речі, які ми не можемо передбачити. Тому, доки я не зможу забезпечити стабільність саме вирощування, стабільність врожаїв, доки я й не буду розглядати цей напрямок для себе як основний. Другий недолік полуниці – це досить скоропортящийся товар, вибачте, не пам'ятаю, як це буде українською, який треба реалізувати умовно протягом місяця з моменту, як вона почала плодоносити. Ти зібрав, в тебе є 3 дня, ну максимум тиждень при ідеальних умовах зберігання для того, щоб її реалізувати. Не реалізував, ти її викинув.
Для мене більш цікавим є напрямок з часником, який може лежати в мене півроку там, чи умовно 3 місяці, і я потихеньку його розпродам, ніж гонки з попиткою продати полуницю, хоч за скількись заберіть її в мене. Тому тут теж треба зважувати, чи готові ви нести всі ці ризики на собі, приймаєте ви їх, чи готові ви до того, що ви втратите гроші, які вкладете, якісь, ну, для когось 10 тисяч це не гроші, для когось 10 тисяч це всі гроші, які є в нього в запасі. Тому треба вибирати ідеальне співвідношення і далі вже приймати рішення, чи ми вирощуємо полуницю, чи ми купуємо курей, чи ми вирощуємо часник. Це треба гарно обміркувати, а не так, що засадили 20 гектар яблунями, виявилося, що яблука ніхто не приймає по тій ціні, яка була в той момент, коли ми засаджували. Випилюємо яблука, сажаємо смородину, ну і так далі. Ви знаєте, є такі фахівці. Тому найближчий рік, два, п'ять ми будемо тестувати, наскільки у нас добре родиться полуниця, наскільки треба багато вкладати в неї, скільки вона потребує догляду і таке інше, чи потрібно їй там якусь теплицю робити, накривати її якось додатково, чи якось додатковий полив їй робити, чи якісь додаткові добрива. Все це ми будемо тестувати, а потім уже можна буде приймати рішення, що да, ми цим займаємося, чи ні, ми цим не займаємося. Саме тому отака от ділянка, як в мене зараз за спиною, невеличка, це ідеальний варіант для того, щоб провести якісь експерименти. Це в умовах, коли у вас небагато грошей. Якщо у вас багато грошей, ви можете засадити гектар і подивитися, вроде воно чи не вроде. Не вродило, ну, значить не вродило, так буває. А тому приймайте рішення, виходячи зі свого досвіду, зі своєї інтуїції, не побоюсь цього слова. Думайте, що краще для вас, обирайте і тоді вже приймайте рішення. Всім гарного вечора, сил та наснаги на цей і наступний сезон.